Доброго ранку! З таких слів починається кожен день, тому що на небі з'являється сонечко. А сонечко дарує нам тепло, дарує світло, дарує життя усій планеті. Ми сьогодні відзначимо цей день, бо називається цей день День Сонця. Увесь світ знає про цей день, і ми з вами також. Поговоримо про сонечко, яке воно має значення для нас і для усієї планети, для всього живого на Землі. Ще з давніх давин люди помітили, коли на небі вийшло сонечко, то і у людей гарний настрій. Вони закликали сонечко, складали про нього пісні та віршики. Давайте ми з вами послухаємо пісеньку. Сне сонечко прокидається до землі, до клікача усміхається, вийди, вийди сонечко, засвіти без тепла. Хмаринку сонечко заховалося, невже це без сонечка ми зосталися, вийди, вийди, сонечко, за світи, ми не. Сонечко, Вони дуже часто малюють йому обличчя людини. Подивіться, ось у мене на стіні, яке гарне, веселе сонечко. Воно радіє, посміхається. А ще ось у мене є іграшка, м'яка. Подивіться, теж вишите обличчя людини на цьому сонечку. Воно веселе, лагідне. Яскраве, коли зранку сходить сонечко, то пташки дуже весело співають. Річка починає блищати, зеленіють кущики, травичка, все навкруг, наче оживає, і навіть маленька дитина, яка грається на сонечку, вона краще росте. Без сонця не було би життя на нашій планеті, тому люди дуже поважають і цінують сонце. Навіть добру людину називають сонячна, тому що сонце це добро, це світ, це усмішка на наших устах, це просто життя. Цінуйте, сонечко! Я пропоную вам привітати сонечко із днем народження, а також намалювати його портрет. До побачення, малята!